На засіданні присутні чотири, кворум для проведення є. В роботі комісії беруть участь міський голова, секретаріат, заступники місь- заступник міського голови, керівники окремих підрозділів, депутати. На порядок денний виноситься двадцять шість питань. Когось будуть зміни, доповнення? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Порядок це ми
Проти? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Карпову.
Е, Звернулася з заявою е, по дорученні Залуцька е, затвердити технічну документацію Карпову Вадиму Миколайовичу, СМТ Полянки нуль кома чотирнадцять сорок е, для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Польовій, дев'ять, селище Полянки.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з метою передачі в оренду Ділодубу.
Е, Звернувся Ділодуб Михайло Васильович, е, просить надати йому дозвіл щодо передачі в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Звягельській, п'ятдесят чотири А, село Рогачів.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Яблонському.
Яблонському Пилипу Миколайовичу площею нуль кома нуль сімсот вісімдесят п'ять для будівництва та обслуговування житлового будинку по вулиці Василя Стуса, дев'ятнадцять, місто Баранівка.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка належить на праві, на праві власності Писаренкові зі зміною цільового призначення земель для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Е, Писаренко Микола Сергійовичу е, по вулиці Звягельській, двадцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд е, на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею десять сотих.
Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на натурі місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Шульзі.
Шульзі Людмилі Миколаївни десять сотих по вулиці Калиновій, е, сорок три для будівництва і обслуговування житлового будинку з подальшою передачею в оренду.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на натурі на місцевості з метою передачі у власність Нищук.
Нищук Валентині Петрівни, е, це пай площею два кома двадцять один нуль дев'ять е, з ре-, за межами села Сунівці на землях реформованого К С П «Зоря».
Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості з метою передачі їх у власність Журавлю.
Журавлю Андрію Сергійовичу також е, земельна частка пай площею два кома двадцять шість шістдесят сім е, для ведення товарного виробництва за межами села Суїнці на землях реформ- реформованого К С П «Зоря».
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
За межами села Мирославль, пам'ятаєте, давали дозвіл на встановлення вишки Водафон. От, е, не можемо договора, ну, передати договора заключити, бо не було нормативно-грошової оцінки, це за межами населеного пункту. Е, Нормативна грошова оцінка становить дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сімдесят вісім гривень.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Дев'яте питання. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ Ukraine Tower Company.
Е, Просять на двадцять п'ять років вони в заяві. Е, Дивіться, це нормативку ми ось тільки що затвердили. Якщо брати дванадцять відсотків, то це буде майже дванадцять тисяч.
А термін вони що там?
Вони, ну, просять на двадцять п'ять років. Ось їхній лист звернення.
Які пропозиції, колеги?
Це ж дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків, да.
Тут нічого не зміниться, да.
Нічого не змінить, звісно.
Погоджуємося. Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? дванадцять відсотків, термін двадцять п'ять років. Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Мартинюк.
Мартинюк Тетяні Миколаївни площею нуль кома нуль чотириста п'ятдесят сім для будівництва обслуговування житлового будинку, що розташована на вулиці Цегельній, тридцять три Б, місто Баранівка.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі власність Процуну.
Процуну Григорію Миколайовичу, земельна частка пай, гектар п'ятдесят шість дев'яносто сім, е, за межами села Жарі, е, реф- з бувшого реформованого К С П «Дружба». Припинити також договір оренди з ТОВ «Агрохолдинг Баранов».
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про продаж земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Прокопчук. Вулиця.
Прокопчук Олені Вікторівни, сорок квадратних метрів по вулиці Звягельській, п'ять Б, е, за ціною вісім тисяч гривень.
Це п'ять Б, це де це ця адреса?
Е, Ні, оце там, де Діва-, Діана, ці біля лиса.
Біля лиса, оце, оці бутіки, що біля лиса.
Отам, де коротше, хліб був, да, продавався отам.
Перлинка?
Перлина.
Перлина вона була.
Ну, тут це всі зблоковано, там одна адреса.
Отам, де хліб був, оце продавався, да, це ці кіоски?
Да, да.
Да.
Да, да.
Зрозуміло, нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натуральній місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність на Гребецькій.
На Гребецькій Світа- Світлані Анатоліївні, селище Порцелянове, нуль п'ятнадцять двадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Сосновій, тринадцять, село Глибочок.
Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості з метою передачі її в оренду Бочковській.
Надати дозвіл на виготовлення документів Бочковській Наталії Вікторівни площею нуль кома нуль двісті сімнадцять га по вулиці Соборна, сто двадцять М. Визнати таким, що втратило чинність рішення вісімдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер тридцять п'ять шістдесят шість.
Змінами.
Наташа Небо писала із змінами.
Та я підписувала. І змінами відповідно дев'яностої сесії.
Там змін, мабуть, до неї ж не було до цього, цього рішення. Від воно від двадцятого нуль восьмого.
Там це не в цьому, це Бочковська, це там Нарчі. Поняла ти?
Немає питань по чотирнадцятому питанню. Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості з метою передачі в оренду Бочковській.
Також е, така сама ситуація, тільки по другому приміщенню по Звягельській сто двадцять Н, площ, загальною площею нуль кома нуль сімсот двадцять вісім. Також визнати таким, що втратило чинність, тільки номер тридцять п'ять шістдесят сім.
Нема? Нема питань. Хто за? Дякую. Наступне. Про відмову у скасуванні рішення вісімдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання Баранівської міської ради від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого номер тридцять п'ять вісімдесят два.
Розглянувши заяву Бондара О М про скасування рішення вісімдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання Баранівської міської ради від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого номер тридцять п'ять вісімдесят два. Відмовити Бондару О М в скасуванні рішення вісімдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання Баранівської міської ради від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер тридцять п'ять вісімдесят два про передачу земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок нерозподілених невитребуваних земельних часток паїв ТОВ «Агрохолдинг Баранівка» із земель реформованого К С П імені Лесі Українки за межами села Таборів Звягельського району Житомирської області в зв'язку з відсутністю підстав для його скасування. Був ось лист від Бондара Олега Миколайовича на Баранівську міську раду, де він просить Я можу його зачитувати, можу не зачитувати. Ну, як скажете, якщо скажете зачитати, зачитаю. На нього була надана відповідь юридичним відділом, але так як він звертається до Баранівської міської ради, ми вимушені його винести на розгляд комісії та сесії. По, йдемо по адмінпроцедурі, він був повідомлений, він був запрошений, але не з'явився.
Проект рішення ви йому надіслали?
Так.
У мене питання. Даний проект рішення винесений на розгляд і підготовлений комісією відповідно до вимог регламенту Баранівської міської ради закону України про місцеве самоврядування. Павлович.
Ну,
Питання?
Даний проект рішення підготовлений і винесений на розгляд комісії відповідно до вимог чинного законодавства, зокрема регламенту міської, зокрема міської ради і закону про місцеве самоврядування.
Ну да, погоджено ж, да. Да.
Питання будуть? Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про продаж земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Гайдайчук.
Гайдайчук Алі Володимирівні для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці, вулиці Катеринівська, одинадцять, село Смолка, нуль кома нуль вісімсот вісімнадцять га за ціною двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень. От, Григорович, всі, ну, ці старости прочитали рішення, його нічого немає. Ну, це ж його територія. Потім він знов скаже, що ми йому не казали.
Дивіться, вони, <clears throat> чого їх немає, вони були всі повідомлені всі, але сьогодні були, мали, мали, мали вони проводити одну акцію, ми їм фізично, Ірина Володимирівна, там такі
А, хіба ж?
Да, все озвучили.
вона їм озвучила, і проект рішення я їм всім на старостинських округах порозсилала.
Він за це він потім возмущатись не буде за це.
Так, Олексій? Ми всім, всім старостам ми порозсилали.
Він не бачив, він він не прийде навіть на комісію.
А, все, добре. Ні, я просто питаю, бо за це мало були.
За це питання, я думаю, що він знає і він буде
Це по Моравському, так?
по Гайдайчуку.
Ні, по Гайдайчук, по
Це
Гайдайчук.
продаж
Гайдайчук.
Да? А що я не буду.
Гайдайчук. Його немає, він у відпустці. Він не прийде на земельну комісію, бо людина у відпустці і буде ще у відпустці, навіть і на сесії не буде. Він ще дві неділі буде у відпустці. І він не на місці, він виїхав сильно.
По сімнадцятому питанню, порядку, питанню порядку денного є питання? Нема. Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Кашперівка.
Затверджуємо, на попередній сесії надавали дозвіл на виготовлення технічної документації. На цій сесії затверджуємо технічну документацію загальною площею два кома шістдесят два шістдесят з кадастровим номером останні цифри нуль шість п'ятдесят сім сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Кашперівка. Після затвердження технічної документації Баранівській міській раді зареєструвати право комунальної власності. От, третім пунктом Баранівській міській раді припинити дію договору оренди землі площею два шістдесят два шістдесят, який укладений між Баранівською міською радою СТОВ «Агрохолдинг Баранівка» та зареєстрований в Державному реєстрі.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості для ведення товарного сільськогосподарського за межами села Кашпірівка.
Е, Також е, таке саме питання: е, затвердити технічну документацію площею два кома шістдесят два вісімдесят з кадастровим номером останні цифри нуль шість п'ятдесят один сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Кашпірівка. Також після затвердження зареєструвати право комунальної власності і Баранівській міській раді припинити договір оренди з ТОВ «Агрохолдинг Баранівка».
Хто за? Дякую. Наступне. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, право оренди яких підлягає продажу на земельних торгах аукціоні та затвердження умов проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади.
Е, Прошу включити земельну ділянку. Ці дві земельних ділянки буде кожна, ну, кожне рішення по окремості два кома шістдесят два шістдесят з кадастровим номером останні цифри нуль шістсот п'ятдесят сім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва до переліку земельних ділянок, право оренди, на які підлягає продажу на земельних торгах. Е, Тут дванадцять просим, е, щоб дванадцять відсотків. О, стартова ціна, старт, ну, від дванадцяти відсотків стартуємо терміном на десять років. Нормативна грошова оцінка п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять шість гривень. Тобто е, стартова ціна буде шість тисяч шістсот вісімдесят сім гривень.
Е, немає питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, право оренди яких підлягає продажу на земельних торгах аукціоні та затвердження умов проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади.
Друга земельна ділянка площею два кома шістдесят два вісімдесят за кадастровим номером останні цифри нуль шість п'ятдесят один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Також дванадцять відсотків на десять, на десять років, ну, трошки нижча е, нормативна грошова оцінка п'ятдесят одна тисяча триста дев'яносто сім гривень двадцять чотири копійки, стартова ціна лота шість тисяч сто шістдесят сім гривень шістдесят сім копійок.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Абдулаєву.
Е, Абдулаєві Мехти Ага Лі Огли е, по Перцеляному.
Це чоловік чи жінка?
Е, Мужчина чи жінка?
Ну, я читаю, що так і не можу.
Гендер.
Е, Дивіться, це вже на попередніх сесіях приймалися рішення, зміни до рішень були, була помилка в кадастровому номері.
А
Чоловік, я дивлюся, зареєстрований.
Питання будуть ще? Хто за? Була і відбула, що вже.
Це тут є тут.
двадцять третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у спільну часткову власність Голумбієвському Голумбієвській.
Голумбієвському Франку Е- Едуардовичу одна друга частка і та Голумбієвській Мирославі Гри- Григорівна одна друга частка за адресою вулиця Софіївська, тридцять чотири, місто Баранівка, площею нуль вісім тридцять вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Ага.
Хто за? Дякую. Наступне про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва обслуговування будівлі закладів освіти. Сидорчук.
Ой, а де воно тут? Ага.
А, а там же ж іде ж цей.
О С Б Б, але щось, чи ви його пропустили?
А чого ви пропустили цю Полюштевича? Щось там за ним.
Хто це пропустив?
О С Б Б нема.
А ні. Я щось не, не
Валентинович.
Що?
дочитала.
Я йду по порядку денному.
Не по порядку денному.
А, ну все. Ні, бо я ж не знаю.
Проекти рішень там перепутано рішення одне, воно є почергово.
А, а, поняла.
двадцять п'яте Сидорчук у нас по порядку денному, але воно крайнє рішення виходить.
Да.
Ну, не крайнє,
Угу.
Все, добренько.
верніше.
Розглянувши заяву Сидорчук Ілони Юріївни, договір оренди, е, просить е, викуп земельної ділянки десять сотих по вулиці Звягельській, сім Є.
Ну, нема.
Немає, ось сьогодні тільки заява надійшла.
Воно, ця заява прийшла нам в кінці минулого тижня.
Наташа, роздрукуй, що це я
Тут є, в планшетах.
Де це у нас сім?
По Сидорчук в
Ні, ні, є.
Це
Є, є.
планшетах є.
Сидорчук Ілона. Сидорчук Ілона сім.
Е, це там скільки?
Це по тій, де це? По тій сторінці, да?
десять сотих, да, там...
По тій стороні.
десять сотих.
А межа ж там є, да?
Тут у так,
Чи встановлювали по-новому?
Да.
сім Б.
Там ні. Там встановлена була межа.
сім Б?
А скільки сюди в сторону Т Т Ц там метрів?
Оце сім Б.
Ну, дивіться, ми були там, Олександр Юрійович виходив, все, я показувала межі.
Там якось воно тако на іскус, типу, як на площадку так.
Да, да.
Це що, купила школа чи що?
Біля цього центру
Що?
М Р Ц.
вашого, да?
М Р...
Т Т Ц.
Це це що школа купляла, чи що це?
Да.
Що?
Да, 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 да.
Да, М Р Ц.
Це це, так?
Так, немає питань по двадцять п'ятому питанню. Хто за? Дякую. двадцять шосте питання. Е, хорошо. Тут надії взагалі нема порядку денному питання в тому, що двадцять шосте питання надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі в оренду для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Опанасюк.
Угу.
Так, Опанасюк Олені Пантелеймонівни. Е, Земельна ділянка десять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, е, розташована на вулиці Житомирській, чотирнадцять, місто Баранівка.
Хто за? Дякую. Що з Надією?
А що це Надія?
Внесення змін до
двадцять четверте питання, Валентина. Про внесення змін, там буде Надія.
дванадцять сорок дванадцять сорок три.
То ми ж його розглянули.
То порядку денному нема по цьому.
Ні, Надія, вже дивіться, про внесення змін до рішення двадцять сьомої
То ми його розглянули вже.
Ні,
внесення.
В планшеті було передостаннє.
А?
Ми його не розглядали.
Не розглядали.
Ви чи- після Голубієвського перейшли на Сидорчук.
Да. Да, а це Надія.
Ви сказали, що ми порядку.
А, і- і я запутався.
Да, да.
Називається
Бо я теж, я читав його, але не
Я ж думав, що це на двадцять шосте. Так, вибачаюсь. Так, колеги, двадцять четверте питання. Про внесення змін до рішення двадцять сьомої сесії шостого скликання Баранівської міської ради від дві тисячі тринадцятого року номер дванадцять сорок три.
Дивіться, було прийнято рішення в дві тисячі тринадцятому році, де О С Б Б «Надія» надали дозвіл на виготовлення документів. Це по будинку Звягельське, двадцять один, це двохповерховий такий будиночок. От, встановити прибудинкову територію площею, орієнтовною площею п'ятнадцять сотих. І було в рішенні написано з подальшою передачею у власність. Якщо на О С Б Б «Надія», то ми не можемо передавати у власність, а передаємо тільки на постійне користування. Тому ну, трошки повносили зміни, ну, давайте я вам зачитаю. Внести зміни до рішення двадцять сьомої сесії восьмого скликання Баранівської міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого тринадцятого року номер дванадцять сорок три про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з подальшою передачею у власність О С Б Б «Надія». один один. Назву рішення викласти в новій редакції. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з подальшою передачею в постійне користування О С Б Б «Надія». один два. Преамбулу рішення викласти в новій редакції. Розглянувши клопотання О С Б Б «Надія», керуючись статтями дванадцять, сорок два, вісімдесят три, дев'яносто два, сто двадцять три Земельного кодексу України, Законом України про землеустрій, статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України. Пункт один три. Пункт один. Рішення викласти в новій редакції. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки О С Б Б «Надія», яка зареєстрована за адресою вулиця Соборна, двадцять, місто Баранівка Звягельського району Житомирської області, орієнтовною площею п'ятнадцять сотих для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з подальшою передачею в постійне користування. Земельна ділянка розташована в місті Баранівка, вулиця Звягельська, двадцять один, Звягельського району Житомирської області та належить до земель житлової та громадської забудови е, комунальної власності Баранівської територіальної громади.
Де це на двадцять один?
Е, Ну, дивіться, це
Двоквартирний напроти двадцять шостого.
Де спокуса, десь там десь повинно.
Ні.
дивіться, за Ільчучкою, за магазином Ільчучкою.
Де Саша, де Саша Де Саша
Тільки на Фрунзе, на Фрунзе.
Там є ще, поняла, там де хатинка така, да?
Матрос жив?
За
Ні.
Там, де Сінціцька
магазином, да?
Двохетажний дом, де Саша Матрос живе, де Міхнова живе.
Поняла, що це там, да?
Оце цей дом.
Ага.
Як до аптеки повернути направо.
Ага.
А з чим воно пов'язане це рішення?
Ну, вони хочуть там спори з Тимошинським, Тимошинський, да, чи як?
Спори хотіли з сусідами. Да.
З Тимошинським спори постійні, він туди хоче до них виїжджати на ту територію. Вони там понастроювали собі ну, будок всяких, то вони хочуть, щоб це було на їхній прибудинковій території, вони собі будуть якби розпоряджати, ну, розпоряджатися тут все.
Вони самі оплачувати будуть це, правильно? Документацію.
Звісно.
Ну, люди.
Нема питань?
О С Б Б ж коштів, я так розумію, немає.
Нема. Хто за? Дякую. Питання порядку денного розглянуто.